На цих кадрах мікрорайон Вишків у Луцьку. Так, 18 травня вранці виглядав світлофор біля пішохідного переходу, що поруч з 12-ю школою. Місцева мешканка Людмила Романюк каже, коли саме похилився світлофор, не бачила.
Я виглянула, подивилася, бачу, лежить. Думаю, ніхто не приїхав, ніхто нічого не сказав, то що могло десь шарахнути на людину і на машину.
Зі слів місцевого мешканця Віктора Дедюка, пошкоджену опору зі світлофором помітив вранці.
Я сьогодні зранку просто проїжджав, бачив нагнутий, тому що, як вам сказати, він був нагнутий, тому що там робили роботу вчора. І дощик трохи підмив.
По 9-й світлофор демонтували. Нині на цьому місці працівники Луцькавтодорсервіс облаштовують пішохідний перехід. Коментувати ситуацію вони відмовилися. Світлофор на Вишкові був встановлений в жовтні минулого року, розповів заступник директора з технічних питань КП «Луцьксвітло» Олександр Малець. Розповідає, що нині трапилося з цим світлофором.
Опора похилилася в результаті того, що автодор на даний момент облаштовує пішохідний перехід, і вони навколо опори почистили землю, підкопали, виходить. Конструкція опори така, що є виліт, на якому були встановлені колонки, і в результаті того, що вони обкопали ту опору, вона похилилася. Було закріплено тросами, трос натягнутий, і в результаті він тільки оце він похилився, впасти він не міг.
Зі слів заступника директора комунального підприємства «Луцьксвітло», опору світлофора демонтували. Її будуть встановлювати заново своїми силами.
Опору поставив, фундамент зальємо, опору поставив, можливо, в п'ятницю. Ну, в понеділок світлофор вже буде працювати. На даний момент ми його перевели в жовтий блимаючий режим, ну, там декілька днів будуть незручності.
Зі слів Олександра Мальця, за півроку у Луцьку встановили світлофори на вулиці Дубнівській, районі Вишкова. Нині ведуться роботи на перехресті вулиці Львівської Потебні, а також на пішохідному переході до Центрального парку. Загалом у Луцьку, говорить Олександр Малець, 50 світлофорів. Оксана Кот, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.